Ви знали, мої хороші, що в Стамбулі в першій половині травня завжди, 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 кожного року проводиться міжнародний, замітьте, міжнародний фестиваль тюльпанів. Ви про це знали? Напишіть, а я вам зніму оцю всю красу.
Çok yaşarımız bir hesapla işte. Tabii işte. Araştırma önemli. İş telaşesi, geçim telaşesi, çoluk çocuk şeyi telaşesi derken.
Мої дорогенькі, маєте шанс повідпочивати душою і серцем. Адже квіти, як кажуть, спасуть світ.
Şu dışarıda kalanlar Ay harika ya, harika.
Мої дорогі підписниці, всі ці квіти, ці всі тюльпани різних сортів, вони для вас, мої любі. Бережіть себе. Скажу вам, що ви варті цих квітів. А ще, мої хороші, я хочу передати вам оцей неймовірний запах в цьому парку. Скажу вам одне, що всього пройти я точно не зможу. Але він точно, це відео теж для вас. Мої дорогенькі, а уявляєте, цей парк безкоштовний. Ми жодної копійки не заплатили. Уявіть?
Хорошо.
Ба-ба-ба-бам.
Трубанці погано.
Şakayı veya Japon gülü veyahut birkaç adı var.
А все це чудо, мої хороші, тюльпанове, знаходиться над протокою Босфор, мої любі. І тут проходять кораблі по протоці Босфор. Мої дорогенькі, і відео на цьому завершується. Хочу вам сказати, що я не знаю, як ви, але я зробила собі дуже круту подорож. І хочу сказати, не думайте, що я розважалась. Не просто так ми приїхали до Стамбулу. Ну, ви це узнаєте колись осінню. Чому я сюди приїздила? Саме головне, що я зробила вам ось таке відео і таку крутезну подорож. А якщо вам не важко, то, мої любі, покладіть лайки, напишіть свої коментарі. Буде цікаво, чи вам сподобалося. Но я вам скажу, що ось такий релакс ви отримаєте. Я думаю, що я вам донесла все те, що я хотіла донести. Позитив. А ось тут ви можете подивитись, що це за парк в Стамбулі. Наберіть, і коли будете в Стамбулі, обов'язково підіть сюди.